Тігуан не заводиться, Mazda не заводиться, а B M W заводиться. Відріжемо так, відріжемо так. А от з Тігуаном, друзі, вийшла неприємна халепа. І спеціально показую вам і нормальні приклади, і ненормальні приклади. Така фігня стається. Більше ніж шість років, як я займаюся пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів, це вперше в мене. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Погодьтеся, краще вчитись на чужому досвіді і на чужих якихось помилках. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні чергове відео формату розпаковка. До речі, напишіть в коментарях, як вам взагалі такий формат відео, може щось більше показувати, щось менше показувати. Напишіть в коментарях, що вам буде цікаво, тому що процес зустрічі автомобілів з Америки, коли вони приїжджають, одне діло, коли ви їх бачили тільки на фотографіях, і ось зараз, коли дивишся на них вживу, це такий доволі хвилюючий момент для будь-якого власника, для будь-якого клієнта, хто замовив машинку з Америки. Тому я вам це все показую, показую стан, в якому вони приїжджають, показую якісь нюанси, дефекти і підводні камені. Якщо щось треба десь додати або треба десь щось прибрати, то, будь ласка, поділіться своєю думкою. Я завжди читаю всі коментарі і завжди звертаю на них увагу. Зроблю певні висновки і буду робити максимально цікавий та корисний контент для вас стосовно пригону машин з Америки. Давайте швиденько пройдемось по цим трьом нашим проектам і згрузимо їх з евакуатора, покажу вам вже детально саме розпаковку, подивимось пошкодження, подивимось все повністю. Значить, перше, це у нас ось така трієчка B M W в F тридцять кузові. Ціну покупки на аукціоні ви зараз бачите на своїх екранах. Далі у нас ось такий Tiguan на передньому приводі, дві тисячі двадцять третій рік. Також ви бачите ціну покупки на своїх екранах. Ну і третій проект Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять третього року з ось таким пошкодженням. Зараз ці дві машинки самі з'їдуть своїм ходом з евакуатора, ми поставимо їх на стоянку, бо треба трішки почекати в черзі. А Mazda будемо згружати зразу на С Т О, тому що треба зробити з неї run and drive. Треба поміняти диск, треба поміняти підвіску. Коротше кажучи, зараз розвантажуємо і я все вам покажу. Дядько, ви станете знаменитим,
B M W говно.
сказав власник старючого Мерседеса. Так, ну що, дві наших, які були Run and Drive машинки, з'їхали, поставили їх поки що тут. Зараз ми до них повернемось. Ходімте, щоб відпустити евакуатор, розвантажимо Мазду. Почнемо розпаковку з неї, а до цих машинок зараз через декілька хвилин повернемось. Хай поки постоють, нас почекають. Так, друзі, ось така процедура, не сама приємна. Потихеньку, помаленьку з'їжджаємо тележечкою з евакуатора. Ломіком тримається. Фух, на землі, слава Богу. Тепер зараз вже трішки простіше буде її пересунути.
Не заводили поки що, бо треба все подивитись, як там себе почуває стан мастила, антифриза і всього іншого. Вже на землі, вже добре, зараз покажу вам детальніше більш. Ну що ж, друзі, ось так вони приїжджають, ось так ми їх розвантажуємо і тепер починаємо думати, метикувати, як це все збирати. Ну, в принципі, метикувати особливо нема чого. Як я вже казав, багато разів ми таке робили. Бампер смятку, фара також. Повністю нічого не залишилось. Преміум плюс комплектація, красиві такі підсвіточки тут будуть, але будуть вони тут вже після ремонту. Крило, само собою, також у нас взагалі десь він щось прочухався, навіть протерло до дір це крилишко. Ось ця полочка під крило постраждала. Ну і основне — це пошкодження підвіски. Я думаю, тут треба буде все замінити. Стакан на місці, все на місці, кузовна частина автомобіля ціла, він тут зіграв просто на резинки. Амортизатор, піввісь, важелі, можливо, навіть поворотний кулак, ступицю, ну і диск колісний, само собою, без нього ось така залишилась єрунда, яка точно не підлягає відновленню. Постраждала також ось ця двері, я думаю, її треба буде, скоріш за все, міняти, тому що, бачите, да, тут загнута, загнута. Іноді такі двері рихтуються, в принципі, це можна зробити цілком, але якщо машину робити і відновлювати для себе, то я б радив клієнту її поміняти. Я думаю, він так і зробить, і ми йому її замінимо. Не так дорого коштують двері на Мазди. В принципі, давайте заглянемо тепер, що у нас в салоні. З прикольного тут особливо нічого немає, запчастин ніяких немає. Є ось такий леопардовий килимок. Я не знаю, на хіба було їздити з таким в машині, але думаю, комусь це подобалось, якщо він тут лежить. При тому, що є ще оригінальні текстильні килимки від Мазди. Пляшка від води надпита, знову не буде ніякої дегустації, вибачайте. Нічого хорошого тут у нас більше в машинці і немає. Всі запчастини там, стрільна безпека, на жаль, порізали подушки. Ось бачите, коли вони так виглядають. Іноді ми їх відновлюємо, але коли вони ось так порізані, розрізані, то треба буде тільки купувати беушні, тому що, блін, зашивати їх. Ну, також можна робити якісь заліпухи, але знову ж таки цю машинку клієнт придбав для себе, буде відновлювати її для себе, і цю подушку ми, скоріш за все, будемо міняти. Зараз ще з того боку гляну. Багажник у нас не відкривається, так як повністю висаджений акумулятор. Я зараз тільки сюди загляну, бачу там покришка, але їй так само погано, як і диску. Але сабвуфер, домкрат, все це там присутнє, полочка ось ця, маски від коронавірусу завжди приїжджають в американських машинах, їх все ще й досі турбує. В цілому, ось такий проєкт. Більше тут особливо показувати нема чого. Будемо дефектувати, починати з ходовки, купувати всі запчастини, ставити диск, робити з неї run and drive, заводити, запускати. Ну і потім переїде вона вже на рихтувально-фарбувальні роботи, на відновлення. Тому, друзі, ось такий проєкт у нас в Кривому Розі найближчими днями стартує. Ну, стартує відновлення ходової найближчими днями, а кузовні роботи трішечки буде в черзі, треба почекати, але так чи інакше, півтора-два тижні і також вона буде в роботі, будемо її відновлювати. Тому, друзі, слідкуйте, підпишіться на мій Instagram, якщо хочете всі ці моменти бачити в live режимі. Я там більше показую живого контенту, процес, як воно зняте, як воно розібране, як воно рихтується. Бо огляди на Ютубі – це огляди на Ютубі, це щось таке більш глобальне і більш конкретне, а всі такі моменти Стосовно безпосередньо відновлення поточного автомобілів з Америки, як правило, я транслюю в себе в Інстаграмі. Тому підпишіться, якщо не підписані. Ну і слідкуйте, цю Мазду ви там також часто будете бачити найближчими днями. Ходімо тепер подивимось B M W і Тігуан. По Тігуану там є вам що розказати, на жаль. Ну і два наших інших пацієнти. Давайте почнемо огляд з передньої частини. Тут у нас все красиво, все гарно. По пошкодження у нас основні по задній частині. До речі, це у нас еф тридцять Rest, а є у нас ще джі двадцять Rest, яку ми зустріли на минулому тижні. Розпаковку її я вам не показую, бо планую по неї знімати окремий огляд на свій YouTube канал. Покажу вам вартість, покажу вам, скільки ми купили її без ремонту, все повністю покажу. Просто вона тут стоїть поки в черзі, поїде вона, потім поїдуть ці автомобілі. Тому слідкуйте, підпишіться на канал, якщо не підписані. По джі двадцять рестовій двадцять третього року буде окремий випуск. Ми давайте зараз подивимось по еф тридцять рестовій все ж таки. У нас на автомобілі ціла безпека. Це єдиний з наших трьох, які приїхали на Тігуані і на Мазді, ви спрацьовану безпеку бачили. Ну, на Тігуані зараз побачите. Ось такий салончик, чорний, красивий, гарний, по стану навіть досить непогано все виглядає. В багажнику у нас якісь запчастини. Я поки, да, не буду діставати бампер. У нас тут є <laughs> купа дротів, можна стропити щось, якщо комусь треба вірьовка, бічовка. Дивіться, скільки у нас тут прям цілі канати, можна в'язати в'язанки якісь. Але бамперу, на жаль, капець. Погано, що, звісно, він сюди їхав, краще б він взагалі в Америці лишився, але вони запихають все нам зазвичай в салони. І політика їх така, що, типу, купили машину, забирайте і той мотлох, який з неї залишився. Але в будь-якому випадку, тут у нас парктроніки, я вже бачу, тут у нас ось ці катафоти, тому бампер ми поміняємо, він на еф тридцять коштує недорого, а ті речі, які залишились цілі, ось, наприклад, цей хром, можливо, навіть зцілів, тому вони нам точно підійдуть і точно будуть, точно буде менше витрата коштів на ремонт цього автомобіля. Ну і пошкодження у нас заднє ліве крило. Чому кажу, що треба зустріти машинку, роздивитись і щось зрозуміли, зрозуміти. Коли купуємо на аукціоні, фотки не завжди вдалий ракурс передають. Ми бачили це крило, в принципі, ми розуміли, що, скоріш за все, це буде його заміна, але була така мрія, що, можливо, можна буде відрихтувати, на стапелі потягнути, підшпаклювати і, в принципі, не різати, не міняти. Але це все проговорила з клієнтом. Моя думка була, що, ну, напевно, що на вісімдесят-дев'яносто відсотків, що треба буде все ж таки різати. Але, як завжди, <laughs> хотів сказати, дурень думкою багатіє, але так неправильно казати. Ех, я вже про це багато разів говорив, друзі, не розраховуйте на аукціоні, коли купуєте по фотографіям, що щось у вас вийде відрихтувати. Краще закладайте все по максимуму, а потім, коли вона приїжджає і у вас, ви бачите, що у вас вийде відрихтувати, тоді ви просто економите на першочерговому бюджеті, який закладали в ремонт. Тому що зараз, дивлячись уже вживу, не по фотографіям з аукціону, а дивлячись саме вживу на пошкодження цього лівого крила, я абсолютно точно бачу, і мені тут навіть не треба консультація спеціалістів, це крило треба буде нам просто міняти. Відріжемо так, відріжемо так і замінимо ось цю всю Задню ліву четверть. Зробимо красиво, гарно, пошпаклюємо, пофарбуємо, кришку багажника також під заміну, але у нас підсилювач вцілів абсолютно повністю, тобто удар прийшовся сюди в верхню частину, лонжерони, все на місці, все рівно, все красиво і все гарно. Нічого не постраждало, навіть ось ця пластикова накладочка, вона повністю ціла і ідеальна. Ліхтарі, звісно, побиті з обох боків. Ну, але це таке. Це те, що було зрозуміло по фото з аукціону відразу. Ніхто не сподівався, що ось це у вас буде ціле. Воно зламане в будь-якому випадку. Тому ось такий проєкт. Тут нічого такого, нічого страшного я не бачу. Все як рахували, все як мріяли, не вийшло, що відрихтуємо, але можна замінити. Такі роботи також багато разів ми виконували, і такі машини також мають місце бути. Нічого страшного в цьому немає. І іноді, навіть коли можна крило відрихтувати, іноді дійсно доречніше його замінити, тому що у вас просто буде набагато менше шпаклі. У вас тут буде шпакля і на порозі. Ну і стик по заводським точкам відсверлюється, приварюється, потім все ґрунтується, фарбується. А коли це ви рихтуєте таке крило, то у вас тут шпаклівка, тут шпаклівка, потім дає усадку, потім ще якісь речі негарні можуть бути з часом. Плюс все одно, коли ви спотером його витягуєте, у вас згорає ця оцинковка на металі, яка є заводська, і він у вас все одно буде як чорний метал, може з часом десь почати корозія проявлятись, якщо десь негарно пофарбувати чи ще щось таке. Тому іноді реально краще відрізати фільонку, замінити і зробити красиво, гарно, з мінімумом шпаклі і максимум якості від ремонту. Якості в плані ремонту маю на увазі. Тому B M W зараз поставимо сюди поруч з її сестрою, старшою чи молодшою, як, як правильно рахувати. Коротше, дві БМВшечки будуть у нас стояти поруч. І давайте тепер перейдемо до Тігуана, тому що з ним не все так просто і не все так класно, як з цими машинами. Мазду ми купували, ми бачили, ми все розуміли. По B M W ми також все бачили, все розуміли. По крилу я вам проговорив. В принципі, тут для мене це не новина, що треба буде його різати. Я був майже впевнений і писав про це клієнту. А от з Тігуаном, друзі, вийшла неприємна халепа, і зараз я трішки засмучений, тому що поки що не знаю, як з цієї ситуації виходити. Що я маю на увазі? Ви бачите пошкодження зараз ось по правій стороні. І ви можете подумати, що в принципі це пошкодження, через це машину списали, і через це ми її в принципі купували на аукціоні. Але, друзі, я вам зараз показую фотографії з аукціону, як він продавався, і ви бачите, що ця права сторона була абсолютно ціла цілісінька. Пошкодження були в ліву сторону, по лівим дверям, зараз ми туди дійдемо, через то спрацювала безпека, а права сторона була вся повністю ціла. Ось цього не було, подряпин не було на бампері, дзеркало було ціле. Все було класно, все було ідеально, рівно і мала бути не фарбована, взагалі не ремонтована ця сторона. Але, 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 але машини з Америки – це завжди машини з Америки. Спеціально показую вам і нормальні приклади, і ненормальні приклади, щоб ви, коли задумуєте собі такий experience в якості пригону Машини з Америки, щоб ви могли знати, що з ними сталося, і така фігня стається. Да, ми привезли на цьому тижні, ну не на цьому тижні, давайте рахувати за жовтень, ми привезли дванадцять машин з аукціону, які зараз якісь ремонтуються, які стоять в черзі, їх дуже багато. І от одна з дванадцяти, тобто ось така халепа трапилась. Що ж саме трапилось? Можливо, ви подумали, що це сталося в процесі доставки, і це транспортна компанія побила цей автомобіль, але це не зовсім так. На аукціоні ми купували машину з тими пошкодженнями, коли водій приїхав забирати її з аукціону після виграшу, після оплати лоту, аукціон видав автомобіль вже з ось такими пошкодженнями. Саме на аукціоні Копарт, поки вона стояла, тому що машинка приїжджає, її страхова списує, вона попадає на аукціон, її там фотографують, виставляють фотки на сайт Копарт, ті, які ми бачимо, і ті, по яким ми купуємо. Але поки вона там стоїть, їх можуть переміщувати, можуть якусь машину поруч переміщувати, хтось мог їхати, хтось міг виїжджати, якісь там блогери ходять, щось знімають. Коротше кажучи, двіжу там багато, і поки вона там стоїть, ми не знаємо, що з нею може статись. А фотографії зроблені там тиждень, два, можливо, місяць тому, від моменту, як її виставили, і до моменту, як ми приїхали забирати. І ось водій приїхав забирати, і ось така неприємна історія трапилась. Фотографії від водія були, фотографії на складі я вже побачив, засмутився ще більше, тому що коли це трапилось в процесі перевезення, це вам на сто відсотків компенсує страхова компанія. З приводу цих пошкоджень я буду розбиратись, буду думати, буду гадати. Я, в принципі, вже поки вона їхала, бо я ці фотографії бачив давно, пошкодження ці на фотографіях маю на увазі. Я вже купив крило в колір і двері в колір. У нас тут, слава Богу, не пошкодили поріг, нічого не постраждало. Дзеркало єдине ще не купував, але то таке вже купиться, пофарбується, пластикова накладка, не проблема. Я хотів, ну, ця сторона мала бути не фарбована. Я купив в колір деталі, спробую, щоб все ж таки, незважаючи на ось такі негаразди, які з нею трапились, щоб все ж таки воно залишилось ціле і не фарбоване. Ну, я з цим пластиком доведеться розбиратись, і бампер теж доведеться, напевно, що підфарбовувати, бо подряпини глибокі і вони не споліруються. Дуже і дуже шкода, дуже і дуже прикро. В принципі, у нас машинки страхуються по фотографіям з аукціону, але це в теорії, на практиці ще в мене жодного разу такого досвіду не було. Зазвичай якісь пошкодження, якісь дрібні подряпини траплялись саме в процесі доставки, коли наша транспортна компанія доставляє автомобіль з аукціону вже в Клайпеду або в Україну. Такі ситуації, як трапилось ось зараз, ну реально за більше ніж шість років, як я займаюся пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів, це вперше в мене, коли аукціон видав нам ось таку машину. Я вам проговорив, що таке в теорії може бути, але на практиці за стільки років і за сотні вже привезених машин це таке трапилось вперше. Ну, але, але, але маємо те, що маємо, будемо виходити з цієї ситуації, будемо щось писати на страхову, подивимося, що скажуть вони, вони щось компенсують, щось не компенсують, щось буде за власний вже мій кошт, тому буду це все робити, буду це все відновлювати. Пластики, блін.
Ой, прикро, сумно. І мені здається, що це пошкодження гірше виглядає, ніж пошкодження з того боку. Тому що ходімо, покажемо все ж таки те, з чим я цю машинку придбав, і був радий, що купив її по класній ціні. Я вам показував, за скільки я її виграв на аукціоні. Ось так вона виглядала, ось такі пошкодження, друзі. Ну блін, ну що тут, одні двері, все, крило ціле. Переднє крило ціле, дзеркало ціле, скло розбите так, але Бог би з ним, поміняємо. Задня двері також ціла. Все ціленьке, все гарненьке. І ось так би вона приїхала. Я, на жаль, не знайшов саме ліві двері в колір, знайшов тільки праві і крило. Але їх можна пофарбувати, можна ще трішки десь пошукати, поки вона все одно стоїть в черзі. Можна замовити двері в колір, поставити, і у вас по кузову вийде нефарбований Тігуан. Ну, класно, погодьтеся. Але, блін, ще раз кажу, не розраховуйте, що все пройде ідеально, завжди тримайте в голові якісь форс-мажори, завжди будьте до них морально і матеріально готовими, тому що, друзі, ну, це Америка. Це Америка, це Америка. Бляха-муха, мать би її так. Ну нічого, друзі, буває і таке. Давайте глянемо, що у нас тут ще є в салоні. Ух ти, диви, який приємна бонусна золота виделка. <laughs> Да, де відкручується, закручується. Та вона пластикова, блін. Так, знову шторки. А ну, дивимось, тут шторки. Тут шторки не порізали. Ось так вони виглядають. І ці шторки можна цілком вже відновити. Нічого страшного в цьому немає. Можна, звісно, замінити. Все це на розсуд. Ага, поквапився зрадіти, але порізали їх набагато менше. Чому вони їх ріжуть? Тому що вони надуваються під час Д Т П, і потім, щоб в людині вийти, або щоб їх звернути ось так, вони ж не хочуть чекати, поки воно спуститься, або поки там ще десь здується повітря. Вони порізали ножичком, спустили, підняли, і людина вийшла. Я думаю, це відбувається якось приблизно так. Можливо, я помиляюсь, поправте мене в коментарях, хто більше стикався саме з роботою страхових компаній, тому що я не знаю, на що вони їх ріжуть. Ну, цю штору точно можна відновити, на Мазді там уже капець, так як було там порізано, там вже відновлювати нема чого. А це можна спробувати зашити. Він у нас семимісний, плівка тут у нас є. Диви, навіть на підголовниках пакети. Целофанчик ще нові, не юзані. О, бачу, там прикольний аксесуар. Ось така річ. А що тут цікаво у нас є? Дивіться, яка фірмова сумочка. Друзі, у нас все завжди приїжджає, що їде в автомобілі. І ось вам черговий наглядний приклад. Дивіться, у нас тут для прикурки дроти, ліхтарик, термопокривало ось це. Коротше, все є. Не знаю, чи ці клещі мені знадобляться, але хай будуть, якщо вже приїхали. Сумочка Volkswagen фірмова точно знадобиться, красива, гарна. Можна використовувати її під різні потреби. У неї тут є така ліпучка, вона в багажнику може закріпитись. І можна там возити не тільки клещі для прикурки, а ще щось. Блін, ну так би двері поміняли і поїхали. Костян, ну як так? Ну що ж таке? Копарт, копарт. Нащо ви мене так підставили?
Давай глянемо, щось ще може в бардачку знайду. Багажник не відкривається, бо сівший акумулятор на наших машинках. З них всіх трьох завелась і з'їхала без бустера тільки B M W. Хтось там каже B M W, хтось каже B M W просто негарна машина, є краще, але Tiguan не заводиться, Mazda не заводиться, а B M W заводиться.
Говно.
Це лише навсього акумулятор, хтось зараз напише. Це лише навсього, всього-навсього означає, що просто він тут новіший, а там старіший. Але ця трійка вісімнадцятого року, ці дві машинки двадцять третього року, на них акумулятори мертві, B M W завелась і поїхала. Ей, дивлюсь на це і мені прям боляче. Прямо боляче, я прям не знаю. Ну, блін, ну добре, що тут хоч все ціле. Скло залишилось, карта дверна грязненька, але не постраждала. Ну так, не сильно, звісно, вони йому вломили. Та дверь постраждала набагато більше, сама дверь, але тут постраждала і дверь, і крило, і дзеркало, і бампер, і ось ці накладочки. Все це треба буде купувати. Коштує воно на Тігуан не дешево, ці накладки, арки по сто баксів. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Так, що у нас тут? Тут у нас інструкція з експлуатації на англійській мові. Що ще більш нічого хорошого немає, якась резинка для волосся жіноча. Дивіться, тут штору вони зрізали, взагалі відрізали. Просто відпанахали так ножницями і немає її. Цю штору залишився від неї кусок. Висить. Там ви порізали, тут не порізали. Блін, треба з тої сторони може було глянути. Вони якось так їх покрамсали. Покрамсали. Коротше, штори поміняємо. Штори я бачив, подушки безпеки я бачив на аукціоні спрацьовані, спрацьовані самі через удар по лівій дверки. Ех, друзі, ну що, ось така у нас вийшла розпаковка. Ще раз скажу, пишіть, що вам цікаво бачити в оглядах такого плану, тому що ми багато привозимо машин, якісь приїжджають і все ок, якісь приїжджають і щось не ок. Намагаюсь вам все показувати, про щ-, про все розказувати, щоб ви бачили, як відбувається. Якщо щось треба більш детально на чомусь акцентувати увагу, пишіть, я зроблю з цього певні висновки. Поки ми зараз всі ці три машинки залишаємо тут, ну, Мазду залишаємо тут, там, точніше, B M W одна, B M W друга і Tiguan стають в чергу, будемо відновлювати. Я думаю, я думаю, що про цей Tiguan варто зняти окремий випуск, можливо, да? Розказати вам про бюджет, тому що ми багато привозили дорестових Тігуанів, і були в мене випуски на каналі, і чотири машини ми там збирали, розбирали, я все це розказував. Про рестові Тігуани теж були випуски, але вони були давно, тоді ми їх привозили двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч, це було дорого, але тоді вони були набагато свіжіше. Зараз уже машинка двадцять третього року, і через два місяці їй вже буде три роки, і відповідно вони виходять дешевше. Тому я думаю, напевне, що про цей Тігуан зніму окремий випуск, якраз розповім вам, що тут з страхуванням трапилось, скільки мені відшкодували, наскільки я врешті-решт попав, тому що цей автомобіль візся, на, привозився на продаж. Я думав, поміняю двері, пофарбую, відновимо безпеку і буде красива, гарна тачка продаватись за нормальний прайс. Але тепер я не знаю, ні який прайс вона мені вийде, ні за який прайс я її буду продавати. Але я думаю, вам мій досвід буде цікавий, погодьтеся, краще вчитись на чужому досвіді і на чужих якихось помилках. Не скажу, що це помилка, не скажу, що я перестану після цього привозити машини з Америки. Просто я морально до цього готовий. І єдине зараз, чому я радію, що це дійсно моя машина, На продаж, яка везлась, це не машина клієнта, бо якби це трапилось з клієнтською машиною, я іноді за клієнтські тачки переживаю більше, ніж за свої, тому що я їх вже багато бачив, я до цього морально готовий. Це просто додаткові витрати, які так чи інакше потім окупляться, навіть якщо вона десь буде продаватись в мінус або в ноль. Це теж досвід, і це ж теж машина з Америки, не завжди ви можете пригнати, відремонтувати і щось заробити. Хто думає, що це просто легко і швидко, можна легко заробляти по дві, три, п'ять, десять тисяч доларів, як хтось пише, то, будь ласка, подивіться ось на мій власний досвід людини, яка займається цим вже багато років. Тому про цей Тігуан окремий випуск, напевно, що треба буде знімати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. На Instagram вже сказав, також підпишіться, буду там освячувати цю ситуацію більш детально в лайв режимі, щоб не чекати огляд на Ютубі. Ви дізнаєтесь про це трішки раніше. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Побачимось в наступних випусках.